Про викрадення інопланетянами, сільських вампірів та чудовиськ. Такі історії можна прочитати на сторінках журналів про містику. Найбільше цікавляться ними жінки, розповіла Людмила, яка продає друковані видання на Житньому ринку.
Історії це завжди читає та людина, якій не вистачає вражень. Це зазвичай молоді дівчата від 18 і до 60 років, яким цікаво, яких ще дозволяє зір читати. Читали, заповнювали свій світоогляд за рахунок інших людей.
До рук кореспондентів Суспільного потрапив один із примірників журналу про містику. Ми переглянули його і знайшли таку історію.
Софія Петерс розповіла журналістам, що у віці 16 років була викрадена прибульцями з космосу. Прибульці, за її словами, мають зовсім не такий вигляд, як їх зображують режисери й письменники-фантасти. Точніше кажучи, вони зовсім не мають вигляду, оскільки є згустками матерії і переміщаються у просторі без допомоги космічних кораблів.
Наша уява може домалювати образи, яких насправді немає, каже Іван Хом'як, доцент кафедри екології і географії. Іноді ми можемо сприймати випадковість як закономірність. Цікавість до містичних історій може також залежати від особливостей мозку людини, каже Іван Хом'як.
Ми любимо собі щось таке надумати, навіяти, нам подобається містичність, і це залежить навіть від успадкованих певних рис мозку. Є люди так званого шизотипічного типу, вони завжди бачать закономірності у всьому, вони у всьому шукають там теорії змов і так далі. Тобто є така певна схильність, є чудове датське дослідження щодо цього. Таким чином, всі містичні історії, нам би хотілося, щоб ці казки існували, але це недосконалість нашого мозку.
Друковані видання, які до повномасштабного вторгнення продукували фейки на містичну тематику, мали російську реєстрацію, каже фактчекерка Альона Романюк.
Можна ж друкувати щось інше, що будуть читати, правильно?
За її словами, ці видання випускають і надалі, однак перекладаючи українською і видаливши всі дані про реєстрацію.
Тобто ніхто ж не каже не друкувати фентезі. Це розраховано, ймовірніше на все, на старше покоління, яке і читає друковану пресу, а також на тих, хто кудись їде. Вони побудовані за моделлю дешевих романів або з вкрапленнями фентезі, або там казок по факту. Ці історії видають за те, що ніби так і трапилося.
За словами Альони Романюк, такі видання можуть використовувати для поширення російської пропаганди, оскільки їх читачі є більш довірливими. Надія Назарук, Вероніка Карпенко, Євгенія Бервенко, Суспільне новини, Житомир.